У Києві відбулась республіканська нарада по лісонасадженню. У нараді взяли участь керівник більшовиків України товариш Хрущов, голова Ради міністрів Української Р С Р товариш Коротченко, секретар Ц К К П Б У товариш Мельников. З доповіддю про хід робіт по лісонасадженню виступив заступник голови Ради міністрів У Р С Р товариш Коваль. Працівники лісозахисних і машинно-тракторних станцій, колгоспники, агрономи, вчені ділились першим досвідом роботи по лісонасадженню. В одностайно прийнятому листі до Великого Сталіна учасники наради зобов'язались достроково виконати історичний план перетворення природи. На полях радянської України шириться фронт весняних робіт. До села Катеринівка на Одещині прилетів льотчик товариш Сакович для підживлення озимини з повітря. В управлінні колгоспу імені Чкалова розробляється план підживлення озимини. Ланки Віри Олійничук і Таїсії Цимбал швидко завантажили літак суперфосфатом. Сотні літаків сільськогосподарської авіації допомагають колгоспникам радянської України боротись за високий урожай. Одним з перших на Україні завершив сівбу ранніх ярих Бериславський зернорадгосп Херсонської області. Сівбу проведено перехресним способом, який значно підвищує врожайність. Минулого року ланкова комсомолка Віра Гвоздьова зібрала по тридцять шість центнерів зернових з гектара. За честь встановити вимпел кращого тракториста на свою машину змагаються Павло Мороз і Василь Удовик.
Вимпел на тракторі товариша Удовика. На полях радянської України з кожним днем шириться змагання за високий сталінський урожай тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Краснозвездінський рафінадний завод на Сумщині. Високий урожай буряків минулого року дав можливість цукровим заводам працювати на повну потужність. Тут цукор-пісок переробляється на рафінад. Заводський колектив систематично перевиконує виробничі завдання. Зварщик Іван Радько, працюючи за методом Олександра Чутких, добре опанував роботу на вакуум-апараті і дає тільки відмінну продукцію. У всіх цехах створюються бригади відмінної якості. Звели до мінімуму брак стахановки Казбан і Штепа. Мільйони пудів рафінаду вищих сортів дають країні працівники Краснозвєздінського заводу. Львів. Часто приходять у гості до знатного машиніста Миколи Георгійовича Кондратенка його друзі, щоб порадитись, поділитись досвідом роботи. Понад тридцять років працює комуніст товариш Кондратенко на залізничному транспорті. Його син Борис, комсомолець, працює помічником у свого батька. Бригада готується у черговий рейс. Цього разу, як і завжди, бригада Кондратенка веде поїзд без аварії поламок, перевиконує всі техніко-економічні показники.
Рік тому наш кінооператор зняв ці кадри на київському заводі імені Сталіна. Потоплений під час вітчизняної війни пароплав «Енгельс» був піднятий радянськими епронівцями з дна Дніпра. За новим проектом пароплав був розрізаний на три частини. Корпус судна подовжили на шістнадцять метрів, поставили більш потужну машину. Корабель зробили ще більш красивим і комфортабельним, ніж до війни. І ось відроджений пароплав виходить з доку. На капітанському мостику автор проекту відбудови пароплава інженер Міадушевський, капітан корабля Лопатін. Пароплав іде в перший рейс у Херсон. З кожним днем зростає річковий флот нашої радянської держави.